Друзі, вітаю вас. Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно ми з вами зустрічаємося для того, щоб проаналізувати все, що відбувається, зрозуміти, чому відбуваються ті чи інші події. Ну і, звісно, з'ясувати, а що нам з цими знаннями робити. І от якраз наші гості – це люди, які допомагають нам знайти відповіді на ці складні питання і правильно розставити акценти. Олександр Кульчицький сьогодні у нас в гостях, це військовослужбовець. Добрий день, вітаю вас. Пропоную почати ось із чого. Складається враження, що Російська Федерація відновила оцю тактику ракетного шахедного терору наших міст. Постійно, щодня, щоночі відбуваються якісь прильоти. Зрозуміло, що нестача ПВО дається в знаки. Удар в Дніпрі, удар в Чернігові. Як ви особисто вважаєте, це підготовка до того наступу, про який нам розповідали, чи все ж таки це створення тієї санітарної зони, якою нас лякав Путін, зокрема?
Я вважаю, що це ні те, ні інше насправді. Це продовження їх вже діючої тактики терору, тому що ця пауза, яку ми відчували до цього, це була просто перезарядка, вони закінчилися ракети, вони накопичували нові залпи, і зараз вони просто продовжують свою тактику залякування. Можливо, вона загострилася зараз для того, щоб ще більше, скажімо, вразити мораль наших людей, щоб люди не відчували себе в безпеці. Але, ну, як ми знаємо, така тактика працює навпаки, тому що наші люди бажають знищити джерело загрози. Тому так. Вони сподіваються створити у нас цю втому від війни, сподіваються примусити людей до перемовин за будь-яку ціну. Тому, щоб воно допомогло якомусь їх контрнаступу, враження цивільних об'єктів я не бачу. Створення санітарної зони, ну, так само воно не створить.
А як вважаєте, в принципі, потенціал і сили, і можливості для того, щоб здійснити наступ, як от президент казав, кінець травня, початок червня в них є?
У них достатньо сил, вони постійно їх поновлюють, вони постійно продовжують мобілізацію. Вони, на жаль, змогли поставити свою економіку на військові рейки. Зараз у них все для фронту, все для війни. Працюють постійно заводи, які знищену техніку швидко поновлюють. Тому сили для нового контрнаступу у них є. Я сподіваюся, що у нас є сили для того, щоб цей контрнаступ відбити. Будемо робити все, щоб наступ закінчився мінімальними здобутками, а краще їх відсутністю.
Також останнім часом вони тиснуть на Часів Яр, така тавтологія вийшла, але тим не менш. І складається враження, що вони прям туди кинули максимальний ресурс, ну або принаймні максимальний з тих, що вони можуть. Чому так важливо окупантам захопити саме Часів Яр?
Часів Яр – це, як неодноразово вже казали, це пануюча висота, там він знаходиться на висотах, звідти дуже зручно обстрілювати оточуючі місця, звідти відкривається дорога на Константинівку, потенційно на Слов'янський Краматорськ. І чому саме Часів Яр? Я так розумію, що росіяни зробили свою пріоритетною ціллю захопити, вийти на адміністративні межі Донецької і Луганської області і показати, що вони звільнили ДНР, ЛНР, оце. Тому саме туди вони кидають свої найбільші сили на цей напрямок, щоб закрити отак от свою цю формальну межу цих областей, які вони для себе визначили. Сам по собі Часів Яр, хоча він не має достатньо велике тактичне значення, але захоплення цього міста, якщо воно навіть відбудеться, це не обвал фронту, це просто втрата чергового міста, яких у нас ще багато, і ми продовжимо захищати, наносячи достатньо відчутні втрати.
А чи можемо ми говорити, що вони дійсно кинули великі сили під Часів Яр, і чи логічно припускати, що якщо вони туди відправили велику частину там людей чи техніки, то десь її стало менше, і чи правильною буде така логіка, щоб вдарити там, звідки вони забрали? Чи в них настільки достатньо всього, що типу вони ніяку ділянку не послабили?
Я скажу відверто, вони якусь ділянку, можливо, і послабили, але вони послабили, скажімо, наступальний потенціал. Навіть якщо вони відвели звідти якісь резервні частини, у нас недостатньо всього, щоб робити якісь атакуючі маневри. Мене дуже непокоїть, скажімо, риторика президента про те, що він планує наступ, тому що об'єктивно нашого контрнаступального потенціалу я не бачу. Тобто, стратегічно нам потрібно зараз фокусуватися на обороні. І так як у нас всього менше, ніж росіян, живого ресурсу, техніки, ми маємо робити ставку на оборону, в якій ми це все знищуємо в більших кількостях, ніж втрачаємо у нас, значно більших кількостях. Тому навіть якщо у нас десь знайдуться якісь резерви, кидати їх у наступи, це нераціонально, мені здається. У росіян багато всього, вони можуть собі дозволити такі експерименти. Хай експериментують, хай ці експерименти не закінчуються якомога більшими втратами, а ми будемо собі стабільно, потихенечку їх відбивати і перемелювати.
Також останнім часом ми бачимо, що Україні вдається наносити удари вглиб Російської Федерації, що нас радує, по НПЗ, по аеродромам і так далі. Це ми робимо завдяки нашим безпілотникам, які вже долітають навіть на 1300 кілометрів і тому подібне. Чи можемо ми говорити, що ми просунулися значно у саме власному виробництві військової техніки і так далі? І чи можемо ми розраховувати, що ми теж створимо якусь таку свою вундервафлю, яка нам дозволить переломити хід цієї війни?
Розраховувати на якусь вундервафлю я б не став, тому що ці удари по НПЗ, вони відчутні, вони болючі для Росії, вони однозначно створюють їм дискомфорт. Але в першу чергу психологічний дискомфорт – це для них великий удар, що наноситься їм атаки на їхні території, особливо в такому глибокому тилу. Тим не менш, Росія настільки велика географічна країна, і у неї настільки велика кількість інфраструктури, і військової, і, скажімо, такої підтримуючої військової інфраструктури, що, мені здається, у нас цими високотехнологічними озброєнням не вистачить просто ресурсу знищити її повністю. Вони утиснуть розходи на цивільних, у них подорожчає бензин, паливо, дизель для цивільних росіян, у них з'явиться дефіцит на заправках для цивільних, але техніка все одно буде заправлятися і на фронт їхати. Тому я не зовсім поділяю це захоплення вундервафлями і високотехнологічними речами. Можливо, у мене є певне упередження, тому що, скажімо, я піхота, мене те, що там вдарили десь по НПЗ, мало стосується, мене непокоїть те, що в мене знаходиться отут в безпосередній близькості. На мій погляд, нам потрібно робити ставку на масове виробництво простих речей, наприклад, тих самих простих дронів, які можуть літати тут і робити скиди на противника. У противника ми бачимо, що дрони зі скидами, у них скиди навіть фабричного виробництва. Тобто, якщо раніше там літали якісь самокрути, самопали, там боги, гранати скручені, то зараз ми бачимо, що вони літають, а у них підв'язані чорні коробочки в фабричній обгортці, тобто все стандартизовано, все вже вийшло на поток. Так само дуже корисна і класна річ – це мобільні платформи на дистанційному керуванні, тобто такі от наземні дрони, як їх називають, то що він виїжджає. У нас робили такі з кулеметами, у росіян, я бачу, зробили дуже добре з гранатометом, автоматичним гранатометом. Чим він відрізняється від кулемету? Тим, що кулемету потрібна пряма видимість, тобто потрібно встановлювати складну оптику. А у гранатомета він може стріляти настільною траєкторією і виставляти його оці от вешки, ну, на що він наводиться. Тобто не потрібна нам оптика для нього, потрібно лише дистанційне керування, щоб він піднімався на потрібні відмітки, потрібні координати цілі. І от мені сподобалося, як вони зробили, треба робити так і нас. Наша навіть ВПК дозволяє нам абсолютно самостійно виробляти такі прості речі, і при бажанні це можна зробити масово. Тобто зараз навіть волонтери роблять масове виробництво дронів. Якщо їх організувати і зібрати, скажімо, під державну опіку, вони будуть робити ще більше і ще якісніше. Тобто, на мій погляд, крутіше буде, якщо умовно ППВ підірве той танк, який заправили російську нафту з НПЗ, ніж ми підірвемо той НПЗ, вони його перенесуть далі, воно буде незручніше їм, але вони це компенсують, він все одно буде приїздити, і за танк буде їхати.
Ну, от ви сказали, що там ви не розділяєте захоплення ударів, але все ж таки удар по Джанкой, багато його обговорювали, президент визнав, що це дійсно ВСУ нанесли цей удар, і багато експертів почали говорити про те, що удар по Джанкой – це підготовка до руйнування Кримського мосту і до деокупації Криму як такої. Чи згодні ви з цим і як ви ставитеся до тих заяв, які лунали про те, що, наприклад, Кримський міст буде точно зруйнований всередині літа?
Ну, загалом, по-перше, я, в принципі, захоплення поділяю. Це круто, те, що ми підірвали там НПЗ, і це дійсно класно, просто, ну, мені здається, що, можливо, треба трошечки пріоритети по-іншому розставляти. Але, тим не менш, це круто, це чудово, це треба робити. А по Джанкою я не бачу, як підрив Джанкою пов'язаний з Кримським мостом, хіба що там випробовують якесь нове озброєння. Знову ж таки, я молодший сержант, я командир відділення, мені оці от ракети, я дуже від них далекий, тому я вам розповідаю просто, скажімо так, з мого боку, як стороннього спостерігача. А якщо у нас заплановано підривати Кримський міст, до таких заяв я ставлюся негативно, це як і заяв з контрнаступу. За півроку пообіцяли, де атакують, і через півроку там, де пообіцяли, там і пішли, ми справжні чоловіки свого слова, але на війні так не робиться. Якщо ми плануємо знищити Кримський міст, то про це треба говорити якомога менше. Я розумію, що треба підтримувати мораль цивільних, але все-таки військова доцільність, вона на першому місці має знаходитися. Можливо, можливо, ні. Джанкой підірвали, це круто, там, наскільки я знаю, підірвали кілька вертушок їх, підірвали ще багато там чого, кого. Сподіваюся, це буде продовжуватися. Сподіваюся, що Кримський міст теж впаде. Але казати, що Джанкой якось до цього підводить, ну, не знаю. Мені здається, це не пов'язані речі.
Ну і питання, яке, скажімо так, обговорюється вже, мабуть, півроку, мобілізація, вона почнеться 18 травня згідно нового законодавства, але багатьох здивувало те, що демобілізації там немає, її викинули по факту. І багато хто сумнівається, що мобілізація згідно цього закону дасть якийсь результат. Ви, як військовослужбовець, як ви поставилися до ухвалення законопроекту саме в такій редакції, і як поставилися до того, що демобілізації там по факту немає?
Ставився я, скажімо так, пасивно-негативно. Пасивно, тому що особливо нічого і не очікувалося. Скажімо, навіть ці 36 місяців до них дожити дуже важко. Наприклад, у мене в взводі з тих людей, які вже воюють з 22-го року, тобто які хоча б потенційно мали шанс ці 36 місяців йти, лишилося 4 людини, ну, взвод це умовно 30 людей. Ну, не всі загинули, на щастя, хтось перевівся на штабні посади через те, що здоров'я вже банально нема.
І я вважаю, що це неправильне було рішення прибирати демобілізацію. Велика частина людей, це звідси психологічний фактор, це фактор того відношення до себе, щоб розуміли, що вони знаходяться не в рабстві. Знаєте, як оцей анекдот, чим відрізняється армія від тюрми, в тюрмі знаєш, скільки тобі залишилось. Тут у нас більшість людей планує демобілізацію, навіть якщо її дали би, але дуже приємно було б розуміти, що ти маєш таке право. Так само, як я вже сказав, тих людей, які до цієї демобілізації через 36 місяців могли піти, їх вже лишилося дуже мало. І, скажімо, це не зробило б великої погоди. Умовно кажучи, пішли б ці там 2-4 чоловіка з 30, ну, воно б не обвалило нам фронт, це незрозуміле для мене рішення. Прийняли таке рішення наші депутати, займалися там півроку. Стосовно мобілізації, як воно дасть результат чи ні, так само я не думаю, що це дасть результат, тому що сама мобілізацію в першу чергу хочеться через те, що вони не розуміють, що їх чекає. Навіть не через страх померти. От перша проблема, з якою я стикаюся, коли говорю з потенційними там людьми, які, можливо, хочуть мобілізуватися, вони не розуміють, наскільки вони в це вписуються. Вони хочуть впевненості. Вони не знають, що їм робити, якщо вони потраплять до поганого командира. Вони не знають, що їм робити, якщо їм не дадуть забезпечення, якщо їм не дадуть навчання. Вони не знають, що їм робити, якщо у них не витримає психіка. Ні, таке теж буває, людина думає, що вона може, приходить і розуміє, що вона не може. І вона теж не може, тому що з армії можна піти тільки вперед ногами, на жаль, у нас зараз. Тобто оця непевність людей лякає. І примус, скажімо, ми завжди на це робимо наголос, що ми відрізняємося від росіян тим, що ми не раби, і ми стаємо, скажімо, на захист своєї волі і гідності перед будь-яким примусом. Примус мені результату не дасть. Людина, яка потрапила в армію примусом, вона не мотивована, вона нічого не хоче робити, вона намагається саботувати службу. Вона не потрібна. Так само примус, велике питання до ВЛК, людей, яких вони нам присилають, це великою частиною люди непридатні в принципі. Тобто от є у нас боєць, який падає з запалу просто. Я не знаю, хто його мобілізував, цю людину треба віддати під суд, бо людина непридатна повністю. А йому написали придатний, тобто навіть не обмежено придатний, а повністю придатний.
Отакі от справи.
А як ви вважаєте, як би тоді варто було мотивувати людей? Чи тут якби у кожного від їхнього особистого там характеру і моральних якостей має залежати, і оця мобілізація там, коли ловити на вулицях, вона якби те, що ви сказали, ніякої користі не має?
Мотивувати людей, знаєте, колись я писав допис такий напівіронічний, але насправді можна його застосувати як є. Що просто дати людині можливість демобілізуватися за бажанням. Тобто людина ну, звісно, не прямо з позиції, а виходить підрозділ на відновлення, солдат пише: я втомився, його відпускають. Це дало б набагато більший ефект, мені здається, ніж примус. Тому що, по-перше, людина пішла з розумінням, що вона може зараз прийти в армію і служити півроку, рік, після чого спокійно повернутися до своєї родини. Величезна кількість людей, які зараз рахуються в СЗЧ, вони просто не витримали психологічне напруження, їм дай відпустку місяць, два, три, вони повернуться самі. Тобто, ну, скажімо, я знаю історію, коли людина пішла в СЗЧ, через 2 місяці її відпустило, вона каже, я вже готовий вернутися, але він вже рахується як злочинець. Ну, він не може. І людина би, по-перше, розуміла, куди вона йде. Людина прийшла, півроку відслужила, повернулася. Люди би розуміли, що з армії можна піти не тільки вперед ногами, а можна спокійно захистити країну, перепочити, ще захистити країну. І пішов би притік. Тобто в мене є достатньо знайомих, які хочуть служити, вони бояться через цю невпевненість. Не через те, що їх можуть вбити на поле бою, а через те, що вони можуть потрапити знову ж в поганий підрозділ. А на додачу, якби люди могли перевестися спокійно або демобілізуватися спокійно, підрозділи, скажімо так, з неадекватним командуванням, вони просто стали порожніми, там туди б ніхто не йшов, такі командири природним чином відсіялися. Вирішилося б мільйон питань одразу. Але, на жаль, вирішення цих питань чомусь ніхто не зацікавлений. Зацікавлені в створенні видимості боротьби з ними, ну, і результат такий, видимість результату.
Ну і наостанок не можу вас не запитати, нас лякають і союзники, і деякі наші чиновники, що от без допомоги США Україна не вистоїть, і що там лишаються лічені місяці, поки в нас є цей запас. Що ви про це можете сказати зсередини фактично?
Ситуація не дуже позитивна, без допомоги союзників, звісно, дуже важко, але, скажімо, не вистоїть в довгій перспективі. Я не думаю, що фронт посипеться в найближчі місяці або навіть найближчі роки. Проблема просто в тому, що там, де не вистачає снарядів, дірки закривають тіла. Тобто, чим більше у нас нестача озброєння, чим більше у нас нестача боєприпасів, тим більше буде гинути наших бійців. І ми можемо продовжувати так довго. В якийсь момент такими темпами Україна впаде. Україна може стати для Росії тим, чим став Афганістан для Союзу.
Але це буде для нас пірова перемога, і не факт, що Україна після того лишиться в тому стані, в якому вона є зараз. Тобто, скажімо, є таке визначення перемоги. Це коли країна після завершення війни опиняється в кращому стані, ніж вона була до її початку. Тобто, в такому контексті перемоги не видно навіть на горизонті, а можливі різні ступені поразки. І чим менше у нас буде допомоги західної, тим більшої ступені буде ця поразка аж до можливої повної зникнення країни нашої з мапи світу. Сподіваюся, що до цього, звісно, не дійде, і партнери, шановні, почнуть таки нам допомагати, хоча б як Ізраїлю. А поки, ситуація важка, але контрольована.
Дякую вам дуже. Сподіваємося, те, що партнери все ж таки отямляться і зроблять те, що вони дійсно обіцяли. Вам дуже дякую і за те, що бороните, і за те, що знайшли час до нас долучитися. Олександр Кульчицький, військовослужбовець, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, дякую вам за те, що ви дивитеся і підтримуєте. Обов'язково підпишіться, якщо раптом ви того ще не зробили. Це важливо для нас і це допоможе вам чути відповіді на свої запитання. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ми з вами побачимось. Ви себе, будь ласка, бережіть.